Привіт, дорогі друзі! Продовжуємо нашу щотижневу рубрику новин в царині архітектури, урбаністики і сталого міського розвитку. Що ся робить на каналі CHAPLINSKY VLOG. Поїхали! В Запоріжжі для відновлення зруйнованого ракетою будинку налагодили виробництво унікальної плитки, яку виготовляли 70 років тому. Йдеться про відновлення будинку на проспекті Свободи, що є пам'яткою архітектури місцевого значення. В жовтні 22-го року в нього влучила ракета і зруйнувала кілька під'їздів. В межах відбудови місто вирішило зберегти історичний фасад, що оздоблений шамотною плиткою Мелія, яка встановлена майже 80 років тому. Відтоді таку плитку в Україні не виготовляли взагалі. Великою проблемою було знайти і сировину для плитки, адже вона є лише в Слов'янську та за кордоном. Генпідрядник домовився про видобуток глини з єдиним в Україні виробником шамотних керамічних мас – підприємством «Керамічні маси Донбасу». Підприємство постійно перебуває під обстрілами, тому вивозити звідти сировину доволі важко. Підприємство запустили виключно для відновлення запорізького будинку. Міська рада Запоріжжя запевняє, що плитка виробляється згідно з державними стандартами, і вона точно така, як і автентична. Шамот має пористу структуру і вбирає в себе пил, викиди та різні забруднення, тому плитка, якою було облицьовано будинок під час їхнього будівництва, має інший колір. За декілька сезонів нова і стара плитка зрівняються в кольорі. Автентична плитка виготовлялася конвеєрно. Наразі це неможливо, тож формування плитки робиться вручну. З жовтня 2023 року запорізькі керамісти зробили майже 2000 плиток, перебравши руками десятки тонн глини. Зараз на будинку триває процес демонтажу. В своїх блогах я вже згадував про один цікавий момент, що дуже багато фабрик будівельних матеріалів, зокрема кераміки, цегли і черепиці, мають кількасотлітню історію. І дуже цікаво, коли я розказував про Вінербергер, компанію з Відня, то вони в своїх архівах мали документацію про їхню керамічну черепицю на палаці буковинських митрополитів на університеті Стефаника в Чернівцях. І постачали на реставрацію, власне, та сама фабрика, яка і виготовляла оригінал. І бачимо, що і в нас в Україні, в принципі, поки що ще є можливо відновлювати плитку, хоча технологічно ми, звісно, дуже-дуже відстаємо, на жаль. Ну і другий висновок, який я хотів би зробити, що реставрація – це завжди дуже дорого. Якщо ви, друзі, також плануєте або вже займаєтесь ремонтом свого будинку самостійно, ще на етапі підготовчих робіт варто подбати про якісне утеплення, адже це значно зекономить тепло взимку.
Через масове і хаотичне утеплення фасадів та заміну дерев'яних вікон на пластикові в помешканнях часто порушується повітрообмін, що призводить до появи плісняви та грибка. З'являється конденсат на вікнах та задуха. Ці проблеми можна вирішити завдяки сучасним технологічним смарт-системам вентиляції, а саме припливно-витяжній системі вентиляції з рекуперацією. Її принцип роботи полягає в тому, що вона виводить з приміщення відпрацьоване повітря, а з вулиці подає чисте та свіже. В основі такого рекуператора лежить теплообмінник, який взимку нагріває повітря з вулиці, а влітку охолоджує, щоб в квартиру потрапляло повітря комфортної температури. На ринку є безліч варіантів таких систем вентиляції, проте добре себе зарекомендували рекуператори від компанії Prana. Це український виробник, який працює більше 15 років і представлений у більш ніж 40 країнах світу. Вся їхня продукція має міжнародні сертифікати якості, нагороди в галузі зелених інновацій і гарантійне сервісне обслуговування. Також вони мають власну кліматичну лабораторію, в якій досліджують нові прототипи. Такі смарт-системи вентиляції можна встановити як в квартирах, в будинку, так і в офісах, в укриттях, школах, дитячих садочках, ресторанах, кафе, на промислових об'єктах, тобто усюди, де необхідна якісна вентиляція. Рекуператори прості у монтажі та керуванні. Прилад виглядає стильно та мінімалістично, тому легко впишеться у будь-який інтер'єр. Керувати ними можна з пульта чи з додатку у смартфоні. Більше деталей про ефективну смарт-систему вентиляції дізнайтеся на безкоштовній консультації у спеціалістів Prana. Для підрядників і партнерів, які хочуть співпрацювати з компанією, діють спеціальні пропозиції. Більше інформації буде за посиланням в описі до відео. Також нагадую, друзі, ті, хто дуже нам допомагає, стали нашими донаторами на Патреоні або на BuyMeACoffee, ми вам дуже дякуємо за це. Також є люди, які хочуть щось також отримати на пам'ять від нас, то ви можете підтримати наш канал також у нашому мерч інтернет-магазині і купити собі або значочок, або шопер, або нотатник чи скетчбук, футболки з моїми ескізами тощо. То, будь ласка, підтримайте наш канал таким чином. Бюро «Дроздов і партнери» показало проект реконструкції будівлі в Дніпрі. Архітектурна студія представила проект Я-28, над яким почала працювати ще до повномасштабного вторгнення. Він передбачає реконструкцію будівлі в історичному центрі Дніпра під готельний комплекс. Як стверджують самі архітектори, Я-28 передбачає впровадження великої кількості нестандартних рішень, що зумовлені як особливостями самої реконструкції, так і історичним оточенням території. Спочатку концепт проекту полягав у створенні ресторанного комплексу з івент-простором, однак після 24 лютого 2022 року його трансформували в повноцінний готельний комплекс. Проект передбачає реконструкцію будівлі на проспекті Дмитра Яворницького, надбудову 3-го і 4-го поверхів, розширення цокольного поверху та розміщення на ділянці п'ятиповерхової прибудови зі сходами.
Новий об'єм займає північно-західну межу ділянки та разом з навісом зі скляною перегородкою на терасі утворює камерний внутрішній двір. Зі сторони проспекту розташована літня тераса, кафетерію якій заплановано на цокольному поверсі. Під час реконструкції частину внутрішніх стін наявної будівлі демонтують через незадовільний стан. Також демонтують прибудову радянських часів на задньому дворі. Як вам цей проект, будь ласка, друзі, в коментарі, також цікава ваша думка. Ми готуємо один з наступних блогів про те, як старі будинки, зокрема у Львові, пристосували до підготельну функцію. І думаю, що вам буде цікаво. Їх вже набралося чимало. Я собі зробив такий свій суб'єктивний рейтинг. У столиці департамент транспортної інфраструктури КМДА проектує маршрут тунелю з Оболоні на Троєщину. Тунель пролягатиме з Великої кільцевої на Оболоні, відрізок якої добудували наприкінці 2023 року. Далі він пролягатиме через Дніпро і до житлового масиву Троєщина. Довжина маршруту сягатиме близько 6, майже 6,5 кілометрів. Вихід з тунелю на лівому березі планують розділити на дві дороги. Одна з них вестиме на Бровари, а інша пролягатиме по лівому берегу, щоб замкнути кільцеву дорогу навколо Києва. Департамент транспортної інфраструктури не розголошує вартість проекту наразі. Міський голова Віталій Кличко раніше пояснював, що новий тунель допоможе зменшити транспортне навантаження на дороги столиці, а також нібито позитивно вплине на екологію у місті. Незважаючи на те, що Віталій Кличко був запрошений на Урбан Форум до Львова, слухав видатних урбаністів Європи, ось, але далі вірить в те, що збільшення транспортної інфраструктури для автомобілів покращує, виявляється, екологію і впливає на трафік. Воно дійсно впливає на трафік, тільки абсолютно негативно. Чим більше створювати інфраструктури для автомобілів, тим більше буде автомобілів і тим більше вони будуть закруковувати наші міста і загаджувати нашу екологію. Тому, ну і зрештою, про ціну не дивно, тому що всі об'єкти в Києві не могли дуже довгими роками скласти собі ціни, так? Точніше, чиновники не могли скласти собі ціни в цих проектах. Ну, ваша думка, кияни, будь ласка, в студію, в коментарі. Громадська організація Vision Zero провела дослідження швидкості трамваїв у різних регіонах України і з'ясувала, що вона не відповідає державним нормам. У дослідженні йдеться, що середня швидкість трамваю в містах України становить лише 13,5 км на годину, тоді як за нормами вона повинна сягати 15-20 км. З такою швидкістю їздять трамваї лише в двох містах – в Кривому Розі 15,5 км за годину та в Києві також 15 км за годину. Автори дослідження пов'язують відносно високі показники цих міст із тим, що в Києві Кривий Ріг мають більшу кількість виділених трамвайних ліній і маршрутів на вулицях без інтенсивного руху автомобілів. Найповільніші трамваї у Дружківці, у Львові, в Конотопі. Львівська міська рада, попри це, активно Працює, ну, по крайній мірі, говорить про те, що працює над покращенням швидкості трамваю, але обмеження швидкості створюють інфраструктурні проблеми і низка інших факторів, як то рельєф, криві малого радіусу руху, спільному потоці з автотранспортом тощо. Ну і нас, зрештою, виділеної смуги тільки частково Сихівський трамвай і частково це той, який їде княгині Ольги, це трійка, по-моєму, п'ятірка. Ось, нічого дивного нема. Більше того, на княгині Ольги жахливий стан колії, їх давно треба поміняти, і коли трамвай їде, мене таке враження, що він зараз просто перевернеться. Дослідники радять міським радам під час ремонтів і будівництва трамвайних ліній відокремлювати рух трамваїв в окрему смугу, забезпечуючи таким чином пріоритет руху трамваїв на перехрестях. Ну, зрештою, треба ще переглянути розклад руху маршрутів на лініях після реконструкції і там задіяти різні смарт-системи, розумні світлофори тощо. Ну і зрештою, найголовніше, що радять, це те, щоб оновлювати застарілий рухомий склад трамваїв. Дякуємо експертам, ми насправді без вас би і не здогадались би ніколи. Ну, не знаю, мені якось це дуже очевидно, по-моєму, всім людям також. Для того, щоб трамвай був швидкий, треба йому дати добру колію, безперервний рух і новий сам вікл, так, новий сам трамвай. Це, по-моєму, очевидно. Так, ну але зрештою, може, дійсно є мери, типу як в Харкові, які просто думають, та, стара колія, стоїть трамвай, давайте викручуємо їх взагалі, закатаємо асфальтом, буде більше автомобілів, буде краще. Знову ж таки, друзі, коментарі в студію, будь ласка, в коментарі пишіть вашу думку про те, як вам взагалі з трамваями в ваших містах, якщо вони, звісно, у вас взагалі є. Київська міська рада передала заповіднику Києво-Печерська лавра землю в постійне користування. Понад 30 років ці ділянки не були законодавчо оформлені, що не забороняло і де-факто, да, дозволяло Московському патріархату ними користуватися. Тепер же національний заповідник Києво-Печерська лавра зможе взяти повністю під охорону та контроль пам'ятки світового значення, які входять в список об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Додам, що директорка департаменту культурної спадщини Мінкульту Мар'яна Томен у програмі Акіма Галімова «Реальна історія» розповіла, що в майбутньому територію лаври планують зробити центром єднання багатьох релігій. Йдеться про переосмислення зовнішнього контуру лаври, створення молитовного кола, діалогу і храму Марії в пам'ять про загиблих у Маріуполі. В межах молитовного дому діалогу, який буде за межами лаври, планують створити простір, який може стати місцем для Всеукраїнської ради церков. Нагадаю, що навесні 23-го року зі Свято-Успенським монастирем Української православної церкви Московського патріархату розірвали договір оренди, що дозволило передати земельні ділянки заповіднику. Алілуя! Є Бог на світі, друзі мої.
Тим часом у Львові колишній монастир Православної церкви Московського патріархату перетворять на реабілітаційний центр для військових. Йдеться про реставрацію будівлі колишнього військового містечка на вулиці Пекарській у такому нашому традиційному культовому старому австрійському медичному центрі міста. Так? Так, центр цей буде під потреби першого медичного об'єднання, і з 2013 року ці будівлі належали релігійній громаді Львівської єпархії Московського патріархату. Там був розташований Свято-Воскресенський Новоафонський монастир. Але у 22-му році його настоятель заявив про перехід у Православну церкву України. Однак сам майновий комплекс залишився у власності Московського патріархату. У квітні 23-го року міський голова Львова Андрій Іванович Садовий заявив про передачу цього майна на баланс міста. Нещодавно міська рада Львова видала містобудівні умови і обмеження для реставрації триповерхової будівлі під реабілітаційний центр для військових. Будівлю мають відреставрувати ззовні і зсередини. Проєкт реставрації виконало Львівське архітектурне бюро АБМК, що також працювало над проектами корпусів для реабілітаційного центру Unbroken. На реалізацію цього проекту місто шукає гроші. Ще одна важлива львівська подія. Два великі забудовники об'єдналися під єдиним брендом. Фактично компанія «Ваш дім», що входить до групи компаній мережі компаній ОККО Group, стала частиною компанії «Авалон» і тепер реалізовуватиме проекти разом під брендом «Авалон». Останні 5 років «Ваш дім» займався будівництвом двох житлових комплексів у Львові – «Пасічний» та «Вілла Магнолія», що розташовані, в принципі, поруч на вулиці Пасічній. Директор вашого дому Володимир Гараст розповів Forbes, що до пошуку партнерів компанію підштовхнув брак земельних ділянок під нову забудову у Львові, а на аукціонах купити відповідну землю інвестори не змогли. Об'єднання під спільним брендом запропонували компанії конкуренту, одному з найбільших львівських забудовників «Авалон». Об'єкти «Ваш дім», які перебувають в процесі забудови, перейдуть під бренд «Авалон», а майбутнє, ну і майбутнє зрештою також. Однак старі активи, зокрема майнові права та зобов'язання, залишаються за попередніми власниками. Організація будівництва і продаж нерухомості відбуватиметься на базі «Авалон». Контролювати процес будівництва та здачі експлуатації мають разом. Надалі «Авалон» реалізовуватиме як спільні, так і самостійні проекти, а «Ваш дім» лише спільні. Хочу нагадати, що компанія Oko Group розпочала вже проект, давно розпочала проект і, в принципі, активно просувається по розбудові Славського ОТГ, і, зокрема, ски-резорту, так, гірськолижного курорту, який повинен у майбутньому скласти гідну конкуренцію Буковелю. Та й, зрештою, Буковель не гумовий, вся Україна там теж не вміщається. І з цим також пов'язано теж рішення того, щоб ви фактично свій весь накопичений хороший, як на мене, досвід з командою застосувати і більше заакцентуватися на проектах девелоперських, власне, у Карпатах. А Авалон, з другого боку, також компанія, яка міцно сидить, вже пустила коріння у Львові не тільки, і показала, має великий пул своїх клієнтів, і, в принципі, обидва бренди заслужили доволі хороші відгуки. Якщо ви живете, зрештою, в вашому домі або в будинках вашого дому, або Авалон, то напишіть, будь ласка, в коментарях, які ваші відгуки, як вам взагалі це об'єднання. Тим часом в Бучі скандал. Проект будівництва школи призупинили через проблеми з литовськими благодійниками. Литовські інвестори фонд BaltCap і його дочірня компанія Nulus залишають проект будівництва нової школи з дитсадком у Бучі. Литовські ЗМІ повідомили, що проти керівника Nulus Шарунаса Степуконіса, який був одним з ініціаторів будівництва школи, висунули звинувачення у нецільовому використанні щонайменше 27 мільйонів євро корпоративних коштів фонду. Аби не нейтралізувати репутаційні втрати, литовський фонд вирішив вийти з проекту будівництва школи у Бучі. Наразі будівництво зупинено, жодного фінансування на це не було виділено. Контракти розірвані. Школу попередньо хотіли відкрити у 2025 році. Вартість будівництва оцінювали у 18 мільйонів євро. Ну, чесно кажучи, що це за школа така, 18 мільйонів євро. Передбачалося, що ці кошти надасть створений литовцями спеціальний фонд, а за реалізацію проекту мали, власне, відповідати ці от Нулус. Архітектурний проєкт розробляла литовська студія 2L Architects та українська Baust Architects. Над дизайном інтер'єрів працює українська студія, ну, чи працювала, походу, українська студія Martins. Водночас на сайті проекту повідомили, що вже зібрано 2 мільйони євро спільно коштом, ну, до 18 ще далеко. Тим часом голова BT Invest повідомив, що вже розроблений технічний проект і він проходить експертизу, після чого подаватимуть заяву на дозвіл на будівництво. Таким чином, школа все ще може бути збудована, але терміни будівництва, очевидно, змістяться. Український ветеран запустив на YouTube шоу про інклюзивність міст України. Воїн Збройних сил Олександр Терен Будько, який втратив на війні обидві ноги, запускає тревел-шоу «Відвал ніг». Власне, цей канал буде про доступність в Україні для людей, які мають, ну, людей з інвалідністю і з особливими потребами. Він подорожуватиме містами разом із публічними людьми та показуватиме на YouTube, наскільки українські міста пристосовані чи не пристосовані для пересування маломобільних людей. Олександр Терен та гості його шоу, сидячи на кріслі, будуть відвідувати найбільш відомі туристичні маршрути. Нові відео виходитимуть кожні 2 тижні. Мушу ще раз наголосити, що в нас і так були проблеми з інклюзивністю, але зараз актуальність цієї теми вона вже просто зашкалює. Через велику кількість ампутацій і травм на війні Власне, проблема мобільності і пристосованості українських міст для людей на візках лише загострюватиметься. Тому муніципалітети повинні вже думати, як покращувати доступність, робити тисячі проєктів і потрошки-потрошки їх реалізовувати. І взагалі має бути стратегія представлена громадам міст і об'єднаних територіальних громад, де, власне, повинно бути це питання озвучуватися і донесене до громади. З новин фірми. Чехія планує збудувати першу в країні високошвидкісну залізницю. У 2027 році Чехія розпочне будівництво ділянки високошвидкісної залізниці, яка повинна з'єднати Прагу з німецьким містом Дрезден. Перша ділянка залізниці пролягатиме від Праги до Усті над Лабем і становитиме 58 кілометрів. Будівництво має тривати орієнтовно 6 років. Загальний розгалужений маршрут повинен бути готовим вже між 38 і 45 роками. За попередніми підрахунками, що потяг розвиватиме швидкість на деяких ділянках до 320 км, це дозволить дістатися від празької столиці до німецького міста менше ніж за годину. Лінія пролягатиме через місто Усті над Лабем, і мешканці якого виступили проти будівництва, подавши близько 600 скарг. На думку мешканців, будівництво призведе до значного шумового забруднення вже в процесі експлуатації і незручностей під час самих робіт. Були навіть заклики відвести маршрут так, щоб він обходив місто. Міська влада запевняє, що дослухається до мешканців і впевнена, що реалізує проект за планом. У Відні в холі барокової церкви встановили сучасну арт-інсталяцію. Підвішену неонову скульптуру встановили у католицькій бароковій церкві 18 століття Карлскірхе. Її створив британський художник Серіт Він Еванс. Світлова інсталяція під назвою Forms Through Folds розроблена спеціально для інтер'єру церкви і охоплює площу 25 на 15 метрів. Вона складається з труб, що простягаються майже на 700 метрів, якщо загальною довжиною. Твір мистецтва є другим проектом в межах програми, започаткованої у 2018 році, щоб об'єднати церкву, спроєктовану Йоганном Бернхардом Фішером фон Ерлахом, із сучасним мистецтвом. Ця інсталяція є найбільшою роботою Серіта Він Еванса. Будь ласка, ваші думки в студію. У нас, між іншим, ну, такого масштабу, як Карлскірхе, нема у Львові, але у нас є Домініканський собор. От в ньому теж такий потужний еліпсоїдний купол. Як вам ідея щось там от попідвішувати, щось, от, якесь мистецтво взагалі зробити? Львів'ян не питаю, бо вже після Моцарта і впевненої, і цукерні, я думаю, відповіді будуть очевидні, а для інших людей, щоб і не прокоментувати.
Друзі, в мене все на сьогодні. Нехай наступний тиждень буде поменше тривог, поменше прильотів, поменше поганих новин з фронту. Тримаємося, слава нашим воякам. Не забуваємо, що ми також збираємо нашим воякам на дрони. Посилання буде нижче в коментарях. Донатимо, тримаємося і робимо те, що повинні робити. Самовдосконалюємося і думаємо про розвиток наших міст у майбутньому. У мене все. Па-па.